Всім привіт, мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль і трішки незвичний формат це відео для цього каналу, але тим не менше варто це зробити, варто це проговорити і зафіксувати на цьому каналі також. Адже сьогодні закінчилася історія найграндіозніша, яку очікували в цьому році, це власне лістинг хом'яка. триста мільйонів аудиторія, так. Це було правдою. Так, лістинг пройшов, всі, хто хотів, продалися, хто не хотів, продовжили холдити. І, власне, що ми можемо в підсумку підвести? В цілому, все це я неодноразово проговорював, все це я неодноразово а, говорив стосовно ціни, стосовно розміру дропу. І сьогодні всі ці слова просто підтвердилися. Чи поганим вийшов по факту дроп? Не знаю, я забрав сімсот баксів і в цілому, в цілому задоволений. Міг забрати більше, аби все виводив одразу на біржу, а не ончейном на валет. Але, ну, що маємо, те маємо. Тим не менше, все забрали. Ну як все? У нас там же ще ж трішки залочено залишилося на потім. Можливо, потім це буде значно краще і зовсім інша історія. І ці залочені токени нам ще щось принесуть. Але це ми побачимо, звісно ж таки, згодом, коли вони будуть нам доступні. І взагалі подивимось, що буде в другому сезоні хом'яка, що нам підготували, яким він буде, чого нам варто очікувати. І подивимося, що буде з аудиторією, наскільки вона залишиться з проєктом, наскільки буде активною, агресивною чи не агресивною. Все це, це дуже важливо і дуже цікаво, і все це чекає нас попереду.